До мене щойно прийшла посилка з Лондона. Я дуже хочу подивитися, що я купила. Я купила юбку з 2000-х вінтажну Miss 60. Наугад розмір, тому що низи треба міряти, особливо такі джинсові. І мені цікаво. Але вона должна бути така крутезна. Miss 60. А ну, розмір, розмір. Фух. <laughs> Фу, вроді такий, як треба, на бедра розмір. Дивіться на цю юбку! Ой, яка вона. Вона, по-моєму, просто супер ідеального розміру. Оце я вгадала. Ух. Дивіться, яка класна. Дивіться, яка класна. Вона обалденна. Вона в стилі Ватанабі. В стилі японських дизайнерів. Ой, мені подобається. Так, стирати треба чи ні? Вроді не бздить нічим. Приємно. Всім привіт! Це відео повинно було не так початися, але в мене для вас є деяка інформація. Я вже трошки заспокоїлась. Я тільки що розмовляла з мамою по телефону. Я їй нічого не казала. Але вона мене трошки, ми так, якісь шутки, якісь життєві ситуації, і якось мені легше, тому що я десь годину назад <clears throat> не могла вообще лицо підняти. Мене сльози постійно і, ну, коротше, така безнадія. Коротше, я поясню. Хто це вже?
Це ноутбук приїхав мені. Чогось коробка відкрита і якась вмятина. А, це таке. Коротше, мене обвиняють в крадіжці в магазині. Секонд-хенд. Це типу, зараз сміюсь, але вчора і весь сьогоднішній ранок я була просто в якомусь ауті. Я вам зараз розповім, що коїться. Коротше, позавчора, я зараз покажу вам. До речі, не сказала, я збираюся сьогодні йти на вечірку, присвячену день народженню того салону, в який я ходжу, де працюють українці, де власниця українка Іра і моя Лера, мій стиліст. Оцю картину я малювала позавчора. Зараз покажу. Ця картина на подарунок. Я <laughs> більш подробніше, я вже бант начепила. В общем, тут формула народження нової зірки, настояща, математична. І тому що місце називається Зірка Плейс. Я так розмовляю, запихуюсь, тому що в мене трошки стрес. Коротше, це дівчина, яка ніби тут і провода, і волосся, і дві планети, і нова зірка у неї в руці. Коротше, позавчора я малювала цю картину весь день, я за день її намалювала і освободилася в 6:30. Поки доїхала до Манхеттена, в мене було ровно півгодини забіжати до секонд-хенду і знайти щось по темі дрес-коду. Дрес-код чорно-серебристе. Або якісь літні маєчки. Хто знає, що знайдеш в секонді. І все, що <clears throat> я за півчаса знайшла, я відклала на касі. Тому що в мене навіть сумки з собою не було. Я було тільки маленький карман на бік, в якому були моя картка, ну, кошельочок і телефон. І все. І, коротше, я за півчаса швидко бігала по секонд-хенду, щось там знайшла, якісь сумки, ремні. Ну, я все відложила, я нічого не купила. І вийшла. На наступний день, тобто вчора, я приходжу до того секонд-хенду, щоб продати свої речі, щоб викупити ті, які я відклала. Я підходжу, щоб зареєструватися, ви бачили в попередніх відео, як я це роблю, як завжди. Я ввожу там своє ім'я, і до мене наклоняється одна сотрудниця, яка була ще позавчора і мене точно бачила, і каже: "I'm sorry, Тому що я далі нічого не розумію по-англійськи, тому що мій англійський, як би так сказати, базовий, він вдосконалюється, але деяких слів я не розумію. Тобто я суті не зрозуміла, що вона хоче від мене, але я зрозуміла, що вона щось не може щось мені продати. Я, типа, кажу: "I'm sorry, I keep here the items, I want to buy it." Типу, я так поняла, що може вже закрита реєстрація на продаж речей. Тоді ладно, я вже куплю за такі гроші, за звичайні гроші ті речі. А я там відклала сапоги, коротше, класні, Олександр Ванг. І я думала, що їх точно куплю. А вона каже: "Ні, sorry, we can't." Типа, я така: "Sorry, я нічого не розумію." Кажу: "Ви, типа, закривається магазин, я не можу зрозуміти, що відбувається, чому вони не можуть мені продати речі." Вона каже: "I'm sorry, one second", і уходить кудись. Це, що на касі працює. Уходить, через минут там 5 приходить вона, становиться за касою і обслугує людей. Тобто до мене не підходить. Я нічого не розумію, що происходит. Типа, чого мені кажуть, що я не можу щось купити, якщо тут люди покупають, там продають, що я нічого не розумію. Я стою така в недоумении, знаєте. Підходить інша жіночка для мене, типу адміністратор, і каже: "I'm sorry", і опять то, що я чую. "I'm sorry, we can check the cameras, but we can, типа, you обслужить." Типа. І тут я доганяю, типа, пару слів, які я зрозуміла, я суть починаю доганяти, мене там. Вони обвиняють мене в крадіжці магазину, в крадіжці, тому мене не обслуговують. Типу, я вже не клієнт цього магазину. І, коротше, в мене за секунду це долітає, і в мене в голові просто такий, так. Що? Подождите. Вот прикиньте, ви йдете по вулиці, і вас що-то різко починають що-то вам говорити ще на іншій мові, і що-то дуже таке серйозне, яку вообще вашу філософію життя, не знаєте, от типу війна почалась, да? От щось наподобі такого інформація прилітає, як на це реагувати, що робити, як взагалі на англійській почати говорити, і взагалі, чи треба щось говорити, і як потрібно оправдуватися, чи взагалі не потрібно оправдуватися. Коротше, Це стан шоку. Я навіть я не знаю, що сказати. І навіть якщо б я знала, що сказати, то як це сказати, якщо я не орудую такими там словами, як справедливість, там, де ваші доказательства, факти і все таке. Я таких юридичних слів на англійській мові не знаю. Але я розумію, що мене обвиняють в крадіжці магазину, і поэтому мене не хочуть обслуговувати. Вот. Два моменти, які слід зазначити, що мене обвинили, навіть не подивившись камери. Це я вже, знаєте, прийшла додому з Германом, сіли, ми почали обсуждати цю тему. І ми просто в шокі, як так взяти можна людину і щось таке сказанути, ляпнути таке. А ти щось побачила, недопоняла, і ти людині просто псуєш життя, репутацію, позориш перед всіми людьми і от таке говориш. Я спочатку в шоці була, потім в мене така хвиля возмущення, і тільки шок, настільки мене оскорбили, мою, знаєте, гідність, я не знаю, чи це гідність, чи що це таке називається, що мене обвинили в тому, що я навіть ніколи, ну, я от не можу так поступити. Я ще пам'ятаю, і кажу, я типу, вірю в Бога, я не можу цього зробити, як ви мене обвиняєте? Оце я пам'ятаю, їй сказала. А вона так смотрить на мене з таким сочувствием, знаєте, бо зараз слово Бога, вірю, це пусте слово. Понімаєте, то, що ти орудуєш, що до тебе весь мір, що на тебе на першому місці, для когось це пусті слова, які кожний там може сказати, как ви посміли, я віруючий чоловік. Знаєте, от ці руські там Богом прикриваються. І оце дуже страшно. Ви розумієте, це дуже страшно, що зараз слово людини і його мораль і совість пусте місце для інших. Це для тебе всесвіт. І ти опору маєш якусь, що я так не роблю, я так не поступаю. Я в цьому себе ограничу, щоб я буду поступати по справедливості. І ти коли так живеш, багато в чому себе урізаєш, багато в чому себе виправляєш, і тобі просто отак от в магазині кажуть, ти украла вещь, ми тебе більше не обслуживаємо. Без следа, без следствия, вот так от перед людьми. В общем, я в негодовании, я в шокі.
В общем, на чому я стала? Коротше, саме смішне те, що вона обвинила мене у цьому, не подивившись камеру. А як? Я так думаю, що вона просто, це жінка, яка в залі працювала, вже було закриття магазину, вона там розвішувала вещи по місцям. А я в цей момент взяла ремінь і сумку із продажу. І подумала: о, ремінь треба покласти в сумку, щоб мені було удобніше накладати речі на руку, ну, щоб він не падав. Хоча я потім себе останавливаю і думаю, та ні, це якось буде странно виглядати, що я ложу ремінь в сумку і достала його обратно і повісила на руку. І це все в конечному итоге відклала. Тобто я нічого не купила, просто відклала все і пішла без покупок, без всього. І я так думаю, мабуть, оцей момент, коли я питалась покласти магазинний ремень в магазинну сумку, вона подумала, що я кладу в свою сумку. Чи що вона мала? Чи я взагалі ідіотка, що ли, отак от безпалівно, отак от класти. Коротше, багато питань в мене. Знаєте, що ще обідно було? Що я кажу, я там держу речі, перепровірте оці речі, в чому ви мене обвиняєте, який я предмет украла в вашій фантазії? Провірте ж ці предмети, перерахуйте, зробіть фото. Вона каже, вона навіть не чує, що я кажу, вона навіть не цікавиться цими речами, які були відкладені, тому що все, що я знайшла, я відклала. Їм даже, вони просто вже прийняли рішення і все, понимаєте, не достукатися до них. І я така викупила вже ці сапоги, вони так жалілись надо мною. Я викупила ці сапоги за 95 доларів і сказала, ці речі я, типу, не буду купляти, тому що я хотіла продати, ви мене не приймаєте, типу. І вона каже, ну, коротше, якщо щось не так, ми вам перезвонимо, дайте свій номер телефону, як ваше ім'я, ми передивимося камери і вам повідомимо. Тобто вони навіть не дивилися камери, і вони вже такі рішення приймають. Як це може бути? Зараз 2 часа дня, а ми на 5:30 годин йдемо в той магазин, будемо розбиратися. Ми просто прийдемо з миром і скажемо, ми просто хотим clear the situation, what's happened. І, коротше, ця ситуація мені наштовхує на те, наскільки ось так на вулицю вийдеш, скільки таких абсурдних ситуацій. І я хочу вам сказати, ніколи не приймайте рішення про людину, не чогось не знаючи, щось десь побачив, але не до кінця, щось десь додумав, допридумав. Ніколи не обвиняйте людину, тому що Ви на себе берете гріх, і на ту людину ви вибиваєте також із життя, із якогось балансу і рівноваги, бо це возмутительно, це неприємно, м'яко сказано. Я вже мовчу то, що деяких до суду доводять людей і без причини, без следствия сажають в тюрму за якісь незроблені їми преступлення. І так само ви будьте обачливими, бо вас можуть звинувачити, як мене, у якихось речах. Треба настільки бути, знаєте, як каже Ісус своїм апостолам, будьте хитрі, як змії, але прості, як голуби, бо вас будуть обвинювати всьому, що хочеш. Але треба бути і хитрим, і простим. Покажу вам свій аутфіт, з яким я йду розбиратись до секонд-хенду і потім на вечірку. Дрес-код срібло і чорне. У мене срібло тільки... А, сумку зараз, секунду, забула. У мене нема нічого сріблястого, окрім якихось кілець і оці деталі на сумці. Також я одягла ботинки з сріблястими елементами. Подивимося, зараз літо. Як я витримаю в цих ботинках. Ну і просто чорне. Взагалі нема настрою випендрюватися. Я не знаю, що про мене і так подумають. Ось я ось так буду йти по місту. Це мій щит. І так буду воїн добра і світла. Юху! І, до речі, коли люди одягаються в чорне, це не означає, що вони якісь темні. Просто вони хочуть, щоб на них іноді не звертали увагу. А ще іноді вони хочуть сховатись. І ось. І чорний – це колір Всесвіту і космосу. Всім привіт. І так, ми нарешті я поїла. Я скільки зараз? 18 годин я не їла. Ось зараз тільки поїла, тому що я так переживала, що не могла їсти. Зараз ми вийшли з секонд-хенду. Коротше, нічого не рішилося. Справа в тому, що мене просто упали на мороз і сказали, що менеджера нема. Сказала, приходьте завтра. І все. І будуть так робити. Тобто я буду приходити, вони не будуть мене обслуговувати, але будуть казати, що менеджера нема. Ось така тупікова ситуація, але ми будемо спеціально ходити, тому що такими словами бросатися в Америці не можна. Тобто сенс у тому, щоб просто вияснити, хто що сказав про мене, І де докази? Поки що ми не можемо до цього етапу дійти. Дивіться, який Герман нарядився гарний. Це що я ходив в ролі юриста розбиратися. Пішли, ми вже запізнюємося. Де Іра? Це Лера, мій стиліст. А он до Іра, зірка. <laughs> Де вона? Вон вона! Іра зірка в серебряних штанішках. День два, верні, день три, у мене велике щастя. <laughs> Тільки що подзвонив Герман. Він дзвонив менеджеру магазину, вона взяла трубку, він вийшов на неї, тому що ми вчора приходили в магазин і всі впали на мороз, нема менеджеру, ніхто не знає його номеру телефону і ніхто не хоче з нами розмовляти, типу, знаєте, на мороз упали. То сьогодні ось така інформація. Мені кажеться, мені треба переодягнутися. <laughs> Час, секунду, в мене настрій мінявся. Все, так трошки лучше, я привела себе в порядок, бо як хламон сижу. Це моя любима майка, я її надепопила, <laughs> я так це називаю, бо тут є сайт Depop, типу нашої шафи. То я, коротше, таку майку відірвала, я тепер її обожнюю. Коротше, значить, слідуща інформація. Герман дзвонить цій менеджеру магазину, в якому мене звинуватили, щоб розібратися нормальною англійською. У Германа досконала англійська, як у носія. Деякі американці навіть не розуміють, що в нього є акцент, тобто дуже класна мова в нього. Він їй дзвонить, щоб спитати про мене, чисто освітлити ситуацію, що коїться, ми ні на кого не наїжджаємо, що хтось мене щось звинуватив, ми просто, типа, прояснити ситуацію, тому що я типа, не поняла, що происходит.
І прикиньте, вона каже, що вона дуже вибачається, весь магазин переді мною дуже вибачається, вони обізнались. Типа, хтось там був зі мною у магазині у той день, як вони там кажуть, або хтось вийшов зі мною, хоча зі мною не пам'ятаю, що хтось виходив, коротше, і хтось накрав багато речей, і хтось схожий, типа, на мене. Ну, таке щось дивне. Мені кажеться, що вони там просто передивились камеру, побачили, що я нічого такого не робила, і таку історію придумали. Вони там мені наклали вже подарунків у цей магазин. І сказали, щоб я прийшла, щоб вони всі хочуть вибачитися переді мною. І я, коротше, що происходит? <laughs> Я тут 2 дня сижу, мене тіліпає, я не їм, не п'ю, не спала всю ніч. Тому що я на нервах, знаєте. Ну, не кожен день мене у статтях закону звинувачують. І тут происходит совершенно все так странно, що вони просто обізнались. Ну, коротше, я дійсно не буду ніяких розборок більше устраювати. Я не збираюся ні їх, ні свої нерви витрачати, якісь ковиряти, якісь мати проблеми з міліцією, щось таке. Це просто я їм пробачу все це, але це була дуже дивна ситуація. Ну, прям дивна ситуація, але я, знаєте що, я точно знаю, що я ці 2 дня прям перечитувала Біблію, я намагалась знайти подібні ситуації, як мені реагувати, як себе заспокоїти. Я дійсно знайшла відповідь. А ще я хотіла розказати про ось таку покупку. Це подарунок мені на день народження. Герман мені подарував ноутбук! Тому що в мене 2 ноутбуки, один з яких 150 років вже, дуже старенький, йому років, може, 7-8. І він вообще просто вирубається. Ну, тобто він працює, і ти там фотошопиш щось або робиш, монтуєш відео, і він просто вирубається, і, коротше, клас. <laughs> Я зразу вспоминаю, якщо ти робиш, знаєте, дипломну роботу, і щось з комп'ютером трапляється, і все, що ви там написали, просто іщезає. У кого таке було? Так от той ноутбук, він зовсім якийсь, ну, підставний, коротше. Інший ноутбук мені подарував Герман, свій старий, і в нього величезна проблема, він не працює без зарядного пристрою. Герман там міняв батарею, платив за це щось $500. І все одно вони нічого не починили, взяли $500, і, коротше, цей ноутбук без зарядного не працює, і іноді також вирубається і підставляє дуже сильно. І він важкий, тому що то був ноутбук Pro.
Тож, Герман зробив мені подарунок. І зараз я розповім декілька цікавих варіантів, як можна дуже дешево купити техніку, наприклад, Apple, точно я знаю. Ми мали два варіанти, як його купити по дешевці. Я хочу розповісти, бо, може, ви не знаєте, буде вам теж корисна така тема. Перший варіант. Можна було занести ці два ноутбука старих у магазин Apple, і вони їх приймають і роблять вам величезну скидку на новий. Тобто ви здаєте старе і міняєте на нове з доплатою. Я не знаю, ми так не робили, тому що ми скористалися другим варіантом. Це такий варіант, як Герман відкрив тут у Америці кредитну карту. Тобто є депозитні карти, а є кредитні карти. Навіщо кредитна карта? Щоб в тебе йшла кредитна історія. Тут взагалі ти, як людина, розпізнаєшся по своїй кредитній історії. Це типа твоє резюме <laughs> твоїх зобов'язань. Ти береш гроші з кредиту і ти їх сумлінно кладеш туди. І це називається кредитна історія. І взагалі без цієї кредитної історії дуже важко купити будинок, машину, якусь техніку, взяти в оренду хату. Тому що нам допомогли українці взяти цю хату, а без кредитної історії, кажуть, навіть американці не можуть взяти. У цій кредитній карті, в мене її нема, вона є у Германа, є бонуси. Ну, типу, ви чули, мабуть, у нас теж якісь бонуси, там, ну, це така фігня, може там 2 гривні якісь накопляться бонусів, да? А тут такі бонуси, що за рік в нього накопилось, увага, $700. $700 бонусів. Ці гроші можна потратити на перечень магазинів. І один з них – це Apple техніка. Тож, ми скористалися цими бонусами і доплатили декілька сотень доларів. І, можна сказати, за декілька сотень доларів ми купили абсолютно новий ноутбук. Який я ноутбук вибрала? Я вибрала MacBook Air, нову версію. Це остання розробка з чіпом M2. Раніше були чіпи M1, зараз чіп M2. Це прям найсучасніше розробки. Це із Силіконової доліни ці чіпи робляться. Ого, як в мене губа робиться. Фу. Я всім дякую за перегляд, бажаю вам класного дня і щоб у вас ніколи не було ніяких проблем. Якщо з'являються якісь проблеми, довіряйте Богу, і Він допоможе їх вирішити.